Розіграли третє місце просто по пенальті, і штанга була сильнішою завдяки воротарю Гульку Віталію, який витягнув зробив досить чудовий сейв, потягнувши пенальті. А зараз розпочинається фінал між командами Славута та Трактор Кременець. От, я нагадую вболівальникам, що я залишаюсь без чаю і мені сумно. Що ж, не так сталося, як гадалося. Думали, в 17:30 вже закінчиться турнір. Проте, як бачимо, баталії просто зашкалюють. Нема такого, як на багатьох турнірах, що є слабші, сильніші команди. І з великими рахунками хтось когось перемагає там 5-0 чи дещо більше, як це було раніше. Більшість команд рівні. От, але скандують всі Вітя, не розумію до кого це, адже я депутат, ще раз вам кажу, депутат. Так, ну що ж, матч розпочався. Олександр Баландюк, капітан і граючий тренер команди, влучає у штангу відразу. Відразу Славута створює небезпечний момент. Чим же відповість Трактор? Дещо деморалізований, як на мене, зараз виглядає. Славута дуже впевнено, дуже впевнено розпочала цей фінал. Зараз заспокоюються, але я рахую, їм не потрібно цього робити. Вот, ні! Це моя помилка. Це вони заспокоїли суперника і знову штанга. Що далі буде? Нічого. Бачите, серія помилок від Трактора. Вони не очікували такого старту. Славута молодці на рахунок цього. Відразу високий пресинг, контроль м'яча і удари по воротам. Всі вже команди, звичайно, втомилися. Тому Кременець не очікував такого відразу пресингу та атак. Але чи хватить Славути на весь матч? Відверте порушення від захисника, як на мене, проте арбітр його не фіксує.
19 номер забирає м'яч. Перший фол для команди «Трактор» Кременець. Що ж, як бачимо, дружній турнір. Дружній, але не поступливий. Шановні глядачі, я вас дуже попрошу, якщо хтось дивився, не те, що хтось дивився, вибачаюсь, я більше впевнений, що багато глядачів дивилося цю онлайн-трансляцію повністю цілий день. На вашу думку, визначити кращого гравця та воротаря, і це ми врахуємо у наших підсумках при нагородженні. Цікава гра, коментарі зайві просто, як на мене. 15 номер контролює м'яч. Недовго. Дуже часто гравці у цьому турнірі випрошують у арбітрів фол. Проте арбітри якраз дають грати. Адже нагадаємо, що у нас гра по всім правилам футзала, але пробивається саме четвертий фол, не шостий. Фейерплей від гравців «Трактора». Ой-ой, який прикид четвертого номера. Сам сюди 14-го. Прошлий раз захисника, який блокує 3 в 2. Удар, гол! 14 забиває номер 1-0. Виграє Славута. Ближче до мікрофону.
Славута!
Та кажи. Да?
Славута чемпіон!
Та ближче підходь. Що тут вболівальники кричать?
Славута чемпіон!
Знову 3 в 2. Чи знову використають більшість, яка гра п'яткою? Ай, не точна передача четвертого номера. Що ж, дев'ятий номер команди «Трактор» Кременець залишає чудові враження. Його гра і непоступливість.
Хлопчик в носках втрачає м'яч, проте заробляє аут для своєї команди. Можливо, хтось, до речі, з глядачів образиться, чому я назвав хлопчик в носках. Але по-іншому я не можу назвати, адже це офіційний чудовий турнір, проведений організаторами і такий несвідомий гол! Другий гол у команди сьомого номера від команди Славута. 2-0 Славута виграє. Чудовий настрій команди. Я про те, що я говорив, високий пресинг відразу. І швидка гра дещо деморалізувала команду «Трактор» з Кременця. Отже, продовжую про хлопчика в носках, якщо кажуть, дехто, можливо, образиться. Але я рахую, що настрій на такий турнір має бути на високому рівні, якась спортивна етика має бути, відношення. Якщо ти налаштовуєш себе на фінал, то повинен хоча б одягнути гетри до поваги такого спорту, як футзал, футбол. Що ж, вболівальники дуріють, адже ми знаходимося в Славуті. Чудове ведення ауту у стилі Пелиха з команди «Енергія Львів». Відразу на лінію вперед. Що, Славута контролює м'яч. Як бачимо, «Трактор» мало що вдається команді з Кременця. Хороший простріл до 20-го номера. Проте захисник читає гру. Спокійно, на досвіді, як то кажуть, доставши букварик. Славута повторює. Не обов'язково було ловити цей м'яч воротарю. Адже з аута гол не зараховується. Що ж, тепер команда з Кременця Тернопільської області «Трактор» застосовує пресинг. Чим помиляється. І третій гол у ворота «Трактора». 3-0. 3-0 на користь Славути. Домінування, просто домінування на майданчику місцевої команди.
Я рахую, що за весь турнір Славута не показувала таку гру, як зараз у фіналі. Чи, можливо, вони берегли сили, чи, можливо, це була така тактика, і вони відчували, що вони попадуть у фінал. Ми цього не дізнаємось. Дев'ятий номер. Дев'ятий номер, який закохує у себе глядачів. Трактора нічого не може зробити. Тягне на себе гру, але в нього нічого не виходить. Ну, видно, що хлопець старається, старається, він... Та ні, якби забила Славута четвертого гола, я б то не повірив би. Це не фінал був би. Фейрплей. Фейрплей від місцевої команди, а як же ж по-іншому? Адже гравці цієї команди дуже дружелюбні, хороші. Я їх особисто всіх знаю. Це дійсно гравці, які просто роблять свою... Який закидон від 14 номера! Голкіпер спасає свої ворота, проте 14 номер до логічного завершення. Ой, я не знаю, 5-0. Все, це просто 5, 4-0, вибачаю, 4-0.
І Славута 4-0.
Чи зможе оговтатись Трактор у другому таймі, чи навпаки просто буде вже завершувати цей турнір, невідомо. Ми побачимо це буквально за пару хвилин, адже перший тайм доходить до кінця, до завершення. Завершення першого тайму. Тотальна перевага. І я тебе чекаю, цям-цям. Це я говорив своїй коханій, до речі, не його. Отже, розпочинається другий тайм фіналу між командами Славута та Трактор Кременець. Коханим передали цьоміки, боміки, карабоміки. А що ще робити при рахунку 4-0?
Славута це
Якийсь хлопчик з Нетішина каже, що Славута це просто класно. Ти з Нетішина?
Славути. І не ті.
Здивований, що він Славута, а не з Нетішина. Ну що? Блокують удар 9-го номера. Все зробив гравець. Правильно розібрався у ситуації. Та ну, Славута у фіналі на висоті, і це очевидно і видно.
Коментатор задовбався намікати, що не вистачає гарячого чаю. Я це теж чув. Неординарний момент. Знову Славута в атаці була. Трактор не зрозуміло, чи перегорів, чи це... Давайте будемо констатувати так, що це був радянський трактор з міста Кременець, який вже давно, як то кажуть, от якраз видох своє.
Хорош!
Ну, я не сказав би, трактор ще продемонструє свою хорошу гру.
Я маю на увазі, що якраз як він починав свою гру, то це був 1980 рік, а якраз до фіналу він дійшов, то це якраз рік сьогодення.
Ну, все міняється, тому трактор, напевно, ще залишився в тому 80-му році, потрібно адаптуватися до нової гри.
Ні, я рахую, що команда Славута повинна завдячувати команді Затяті Львів, які вимотали команду Трактор,
Затяти, звичайно. А от
незважаючи на програш.
ну, затяті достойно грали проти цієї команди.
Що ж, бачимо, Славута контролює м'яч. Та й гру в цілому, до речі.
Ну, то як і рахунок демонструє.
Хорош, хорош!
Дуже хороший удар.
Так.
Молодцы!
Дуже класна атмосфера тут в Славуті, дуже все класно.
Холодно.
Дуже.
Фінал був.
О,
Але завдяки чаю це.
хороший удар від четвертого номера проти повз ворота. Дещо в декілька сантиметрах. Голкіпер просто проводив м'яч очима. Не знає. Видно, що не знає Трактор, що робити. Що робити з захисними редутами Славути. Навіть не то, що з захисними редутами. Трактор не може толком пройти половину і знову штанга. Третя штанга рятує команду Кременець.
Та ні, таке відчуття, що Славута взагалі не грала, це їхня перша гра. Дуже хлопці живі і дуже добре грають. А трактор видно, що вже підвтомився.
Ну що ж, як бачимо на гру дві команди, які не пили чаю сьогодні.
Видно дуже, що особливо трактору бракує пального.
Зараз буду йти через
Трактор, давайте, включайтесь в гру, додавайте інтригу.
Трактор в полі дир-дир-дир.
О, небезпечний момент! Воротар.
Олександр Баланюк, досвідчений Олександр Баланюк не віддав на свого партнера. Не віддав на свого партнера на 11 номера. Я більш чим впевнений, знаючи його гру, не віддав, тому що рахунок 4-0. Тобто він сам хотів забити гол. От якби був рахунок інший, він би зіграв би набагато по-іншому.
Який фантастичний підкат.
Який фантастичний підкат від вболівальника.
Тільки що там
Сьомий номер з м'ячем. На 14-го. Як бачимо, Славута просто стоїть, пасуючись, а трактор бігає, не розуміючи, що відбувається на майданчику. Був би на дальній штанзі Радовенчик Віктор, однозначно був би п'ятий гол, проте Радовенчик Віктор не грає за Славуту.
Радовенчик Віктор дуже класно відіграв за команду Затяті. За що йому дякуємо. Так, ну.
Був би тут Радовенчик Віктор, він би вам відповів.
Так. Радовенчик Віктор, на жаль, вже покинув нашу залу, пішов на відпочинок заслужений. Дуже заслужений гравець рівненського футболу. Пройшов велику школу рівненського футболу, починав з самих низів.
Футзалу.
Так, це дуже, дуже приємно, що Радовенчик Віктор зайшов в цей наш футбол. Дуже класно вписується.
Ні, Радовенчик Віктор дуже почав з низів за Донеєм.
А до неї.
А Доней. Ліцензія.
Так, ну ждемо інтриги від трактора.
Залишилось 3 хвилини 50 секунд і ждемо інтриги третього тайму, я так зрозумів.
Ну і це теж.
Ну як, Вадим?
А вболівальникам, які дивляться трансляцію, прошу ставити ставки на третій тайм, хто вийде в фінал і так далі.
Що ж, шановні,
Пишуть, коментатор неадекватний, пишуть.
пишуть коментатори неадекватні, це неадекватні пишуть просто. Все.
Фанати трактор.
Що ж, шановні глядачі, мушу вас покинути за 3 хвилини до завершення матчу. Адже все тут зрозуміло, давайте будемо об'єктивними.
Ой, небезпечний момент.
Всім дуже дякую. З вами був у студії Депутат. А залишаю з вами дуже, дуже сильного коментатора, якого звати МНС. Отже, МНС, вам слово.
Славута!
Славута демонструє знову прекрасну гру. Дуже хороший гол тактичний. Все класно. Ну, надію, ждем, ждем, ждем. Від Трактора хоча б гол престижу. Дуже класно. Дуже класна гра. Дуже прекрасний фінал, дуже прекрасний прийом Славуті. Все дуже класно. Хотілося б, звичайно, побачити в фіналі пенальті, але рахунок говорить сам за себе. Славута дуже демонструє хороший рівень гри. Хороший був удар від Трактора. Знову м'яч залишається у команди Славути, яка контролює гру.
Питаються в цьому матчі суглуб.
Дуже хороша гра від обох команд. Небезпечний момент. Все-таки Трактор дозаправився і демонструє небезпечні моменти. Але знову Славута контролює гру. Небезпечний момент. Штанга, на жаль, штанга. Славута з м'ячем, небезпечно, небезпечний момент. Хороша передача. Славута знову з м'ячем. Славута. О! Оце, звичайно, гол. Дуже, дуже рівень класний. Супер. Дуже класний гол. Скоріше за все, що Трактору забракувало пального для фіналу. Тому... Але Трактор дуже, дуже гарно виступав. Дякую Трактору, обидві команди. Дуже хороша гра. Дякую всім. До побачення.